Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Вітаю вас, дітки! Морозець пощипав вам щічки. Носики у всіх червоні. Одяг маєте зимовий? Про який співалось у пісні? Зараз згадаємо зимовий одяг та взуття ми всі. І так, у них заховаєш свої дві ноги. В мороз гуляти скоріше біжи. Це валянки. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Рукавички. Два братика не можуть розлучитися. Вранці в дорогу, вночі до порога. Це чоботи. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Це шуба. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Шапка. Що то за сорочка? Рукави ніврочку. І чомусь на ноги вбрали ту сорочку.
Штани. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Так, це шарф. Входиш в одні двері, а виходиш з трьох. Думаєш, що вийшов, а насправді ти зайшов. Це светр. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Так, це шкарпетки. А як назвати одним словом? Все оце зимовий одяг. Так в нас хлопчик одягнеться, а так дівчинка вдягнеться. Молодці! Зимову одежу, сподіваюсь, вивчили всі. А тепер пограємо в гру «Знайди зайвий одяг». Вам потрібно знайти і назвати одяг, який не відноситься до зимового одягу. І так, будь уважним, починаємо. Перша картинка. Далі. Наступна. Молодці, правильно. І остання. Молодці! Сподіваюсь, зайвий одяг знайшли всі. Дякую вам, діти, за роботу і до побачення!